Ти забереш, то ж ти зі мною забереш удвох, то тобі ще треба шапку вдягнути. Давай, мужики.
Ось так трирічний Назарко готується забирати свою маленьку сестричку із пологового будинку. Від першої їхньої зустрічі хлопчик ні на крок не відходить від малечі і вже запитує маму, коли можна з нею погратись, розповідає Віта Бубка.
Чекав, дуже чекав. Сьогодні перша зустріч, ну не зняла я на відео, як, бо це було і моє, я так як 12 днів його не бачила, і все, і не встигла зняти. Але він дуже чекав, почав цілувати, обнімати.
Цілувати, обнімати, так?
Да, гладити, чому ручки маленькі, чому не хоче гратися з ним. І все, але ну, обережно так до неї і все.
Доньку Віта Бубка народила у новорічну ніч, розповідає, абсолютно не очікувала, що донечка з'явиться на світ саме у цей день. Жінка родом із Вараша, тому вирішила приїхати перед пологами завчасно. І виявилось не дарма. О 4:58 на світ з'явилась маленька принцеса. Віта розповідає, найбільше боялась пологів у бомбосховищі, втім, на щастя, народжувала у родзалі.
Ні, не знала. Ні, я думала, що Новий рік ми будемо зустрічати вже всі разом. По прогнозах моїх, а я по лікар, ну як лікар казала, у якого стояла на обліку, то все може бути, але ну, ніхто не прогнозував, що це буде саме ніч новорічна. На рахунок тривог то було страшно, бо вже в страху живемо майже 2 роки буде.
Ім'я для своєї донечки батьки ще не вигадали, вирішили до цього питання підійти серйозно і не квапитись. Зібравши речі, Назарко повіз свою маленьку сестричку додому. А це Тетяна та Андрій Прядун. Їхня донечка Емілія і стала першою дівчинкою, народженою у 2024 році. На світ маленька принцеса з'явилась о 2:50 ранку.
Саме що донечка народиться 1 січня, ми не очікували, готувалися до Нового року, все як завжди. Поки в один прекрасний момент не відчули, що потуги починаються, і тоді з чоловіком поїхали у пологовий будинок. Ну, звичайно, страшно в наш час, час небезпеки є, небезпека є повсюду, ну а тим більше в останній час дуже багато було повітряних тривог. Це все, звичайно, впливає на психологічний стан через те, що переживаєш і за себе, і за дитину. Тому хвилювання були.
Нині крихітка міцно спить на руках у свого татка. Андрій розповідає, окрім Емілії, у них з Тетяною є ще дві маленькі донечки. Усі вони дуже хвилювались за маму та маленьку сестричку. На щастя, пологи пройшли добре.
Ну, хвилювався, бо тривоги ж були повітряні. А в наші часи зараз то трохи небезпечно.
Угу.
<laughs> Що там загадував? Щоб все добре було.
Найбільше щастя у вас уже є, так?
Да. Щоб все добре, щоб було.
Головне, щоб все було добре.
Всі живі, здорові були.
Вколисавши донечку, молода щаслива сім'я відправилась на виписку. Там щасливі фото із донечкою та довгоочікувана зустріч із сестричками. Як розповідає Світлана Муравська, те, що першою у році народилась дівчинка, у їхньому пологовому будинку вважається хорошим знаком.
Ми рахуємо, що якщо народжується перша дівчинка, то це до розвитку, прибутку і всіх сімейних благ. Якби народився перший хлопчик, ми би також були щасливі, але нам Господь послав дівчинку. Новорічна ніч минула досить продуктивно. В нас народились перші дві дівчинки, потім хлопчик. Це все сталося до 6 години ранку. А на сьогоднішній день, 3 січня, 15 годину, ми вже маємо 27 пологів і троє жінок в передпологовій. Тобто ці троє первістків в цьому році дали легкий старт всім нашим наступним породіллям. Всі дітки перебувають в задовільному стані разом з мамами.
До слова, за підсумком року 2023 рік став найбільш продуктивним за кількістю пологів, які прийняли у Рівненському пологовому будинку за останні 5 років. Таких самих результатів очікують і від нового 2024 року. І, як відомо, уже у першу добу 2024-го тільки у Рівненському пологовому будинку народилось 10 немовлят. Ми ж з командою телеканалу ITV Media Group приєднуємось до усіх привітань та зичимо матусям, аби їхні дітки зростали у мирі та злагоді у новому переможному 2024 році. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.